Вся правда про авто США, як купити без ризику, чому деякі компанії кидають клієнтів і що потрібно знати перше, ніж робити ставку на Копарт. Також найчастіше питання від наших клієнтів. Всім привіт! Сьогодні поговоримо зі Славою, який розповість нам багато цікавого стосовно авто з США та відповість на найцікавіші запитання від наших підписників. Я так вважаю, що відео буде дуже довгим, тому ми його розділимо на дві частини. Перше – це буде запитання загальні, а друга часть відео – це буде питання від наших підписників. Тож, поїхали. Розкажи трохи про нашу компанію, як вона працює, з якого року та хто ми такі.
Загалом наша компанія – це частина американської компанії W8 Shipping G&G Auto Sales, яка ще працює з 2005 року. Ну і загалом їхня спеціалізація – це возити, доставляти автомобілі з Америки. І наразі це такі напрямки, як Польща, Німеччина, звісно, Україна, Казахстан, Грузія, Арабські Емірати і Катар. Наша українська компанія W8 Shipping, вона працює з 2017 року. От, загалом ми наразі маємо 5 наших офісів: це Львів, Дніпро, Київ, Одеса. Я сам працюю в компанії вже більше ніж 4 роки, тому можу зараз якраз вам експертно розказати свою думку, як воно є наживо, та відповісти на ті питання, які ви частіше всього або не знаходите відповіді, або знаходите, але неправильні, некоректні.
Добре, Слав, дякую. Тоді погнали до найчастіших питань, які нам задавали наші підписники в Тіктоці. Чи реально зараз економити? Зараз всі кажуть, що ринок впав. Це так чи ні?
Це, по суті, два запитання, на які надамо відповідь. Перше, чи реально, що ринок впав? Так, звісно, ринок впав. Якщо ми говоримо про ринок України, звісно, на то є багато причин, не тільки автомобільний ринок, а й загалом наша економіка, багато сфер, які наразі відчувають себе не дуже ок. Проте варто сказати знову ж, що і ринки там по типу Європи, Кореї, Америки, вони зараз знаходяться, ну, якщо не на піку, то це ринок, який росте, Україна – це ринок, який падає. І звісно, якщо ми говоримо про чи реально знайти вигоду, вигоду знайти реально. Але це не робиться там за один день, за одну демонстрацію клієнту і не в будь-які бюджети. Тобто на даний момент там вигоду отримати там в 10 тисяч доларів, купуючи автомобіль, ну, неможливо. Можна вибрати класний технічний стан автомобілю, можна поторгувати там цей автомобіль місяць, два, три часу, знайти, як то кажуть, гарну солодку ціну, ну, от, і тим самим чином зробити там ту ж саму машину там в 10-12 тисяч доларів, аналогічно, можливо, навіть трішки дорожче нашого ринку, Проте тут також не варто забувати, що внизу ринку, в принципі, ніколи не було, не є і не буде, незважаючи на те, який це ринок, там, падаючий, ростучий і так далі, не було гарних автомобілів, тому, знову ж таки, в більшості випадків люди, оперуючи оцими штуками по типу, там, дайте мені машину в 10 і я хочу, щоб це було дешевше самої нижчої там ціни на авторія. Так це не працює, і якщо ви дійсно хочете гарний автомобіль, то тут не буде найнижчої ціни після того, як цей автомобіль виграється в Америці, привезеться, відремонтується, зробиться технічне обслуговування. Цей автомобіль буде трішки дорожче, але він в стані буде точно краще. Скоріше всього, навіть буде краще, ніж середина ринку, я вже не говорю про її початок.
Давай подивимось на якісь приклади. Наприклад, є популярні моделі, які зараз розглядають наші клієнти. Мабуть, є якісь реальні приклади, де ми можемо зекономити, і це буде очевидно для наших глядачів. Мабуть, там Тігуани або Audi Q5, що ми найчастіше беремо для наших клієнтів?
Ну, найчастіше якраз це дійсно це Tiguan, це Audi Q5. Зараз також користуються попитом Nissan Rogue нові в T33 кузові, Grand Cherokee VK2, Cherokee, які з 2019 року пішло нове покоління. І так, тут дійсно можна отримати по цим автомобілям вигоду. Також, знову ж, варто розуміти, що той ж самий там гарний Tiguan там 18-20 років хоча б на комплектації SE, хоча б в районі 100 тисяч кілометрів, адекватна машина, обслужена, гарно відновлена, стане в бюджеті, ну, не менше, ніж 17-18 тисяч доларів. Хоча там і ринок і починається з них там майже, мабуть, що...
Від 25. Ну, адекватні варіанти.
Ні, десь приблизно, приблизно десь ринок починається від 15, і всі хочуть в 15, але повірте мені, нічого немає гарного, коли автомобіль беруть без комплектації, яка йде на тканинному салоні, чіпляють туди там шильдики R-Line, перевдівають його по R-Line, звісно, не обслуговують, звісно, там відновлюють тайванюкою, фарбують в гаражах. І то, не виїжджаючи до цієї машини, вже стає зрозуміло, що на цей екземпляр, ну, мабуть, що не варто навіть їхати дивитися. То, виходячи з цього, гарні варіанти на ті ж самі авторії, вони можуть сягати там спокійно і 22-23 тисячі доларів за 18-20 роки без там різних ерлайнів. От, тому 18 тисяч доларів, якщо там правильно порівнювати яблука з яблуками, а не дивитися самий дешевий варіант, а хотіти прагнути самий кращий варіант, відповідно, то різниця між 18 і 20, там, 22 тисяч доларів дійсно буде гарною економією, гарною вигодою.
Тобто зазор на той самий Тігуан може бути приблизно від 3 тисяч доларів, якщо вірно підібрати його на аукціоні, так?
Так, все вірно. Якщо вірно оцінювати автомобілі тут в Україні і в Америці, так.
Угу.
Загалом так, все вірно.
Так, є у нас ще питання номер 2. А якщо щось піде не так, хто буде відповідальним?
Оль, що ти маєш на увазі, якщо щось піде не так? Конкретизуй, будь ласка.
Наприклад, якщо авто не дійде до України, або якщо будуть якісь ушкодження в дорозі, таке теж буває, наскільки я знаю, або ще декілька моментів, які можуть статися з авто, поки воно йде до власника.
Я зрозумів питання. Я застав той момент, коли після початку повномасштабного вторгнення ми, по суті справи, залишилися тет-а-тет з клієнтами інших компаній, яким так і не доставили їхні автомобілі. І наша компанія допомагала цьому, сприяла цьому. І так як ми були перевізником, то кожен клієнт нашої компанії, але не всі клієнти інших компаній отримали свої автомобілі. Тому стосовно нас, мені важко сказати і придумати якусь ситуацію, де ми дійсно не доставили автомобіль. В принципі, таких ситуацій за весь мій час, поки я працюю в компанії W8 Shipping, такого не було. Тому стосовно там ситуації, що ми не доставимо, це точно однозначно ні. Стосовно ситуації пошкодження автомобілів, кожен автомобіль, який ми доставляємо, він в будь-якому випадку страхується, він в будь-якому випадку, якщо там один автомобіль із 200 отримує якісь там додаткові подряпини там, по дверям, по капотам, то завдяки нашій компанії ми це все діло компенсуємо або виправляємо на наших партнерських станціях. Тому ці два питання ми точно відсікаємо, тому що ми працюємо вперше по договору, це договір куплі-продажу, відповідно, де клієнт максимально, так, який є офіційним, який є максимально захищеним в першу чергу для клієнта, де всі оплати відбуваються по договору через банк в гривні з чеками, все як і має бути.
Все офіційно, так?
От. Ну і відповідно сама доставка, вона також супроводжується не тільки карго-кабінетом і пакетами фотографій з кожного етапу, а також загалом всією нашою компанією, в якій працює більше ніж 100 співробітників в різних відділах. Тому думаю, що це питання можна закривати, тому що ми не ЧП.
Окей, Слав, ще одне питання. Хто є нашими клієнтами? Тільки фізична особа чи ні?
Наші клієнти – це будь-які фізичні особи або юридичні особи, які прагнуть отримати, підібрати, сторгувати, доставити, відремонтувати будь-яку техніку. Це там можуть бути і автомобілі звичні для нас, це може бути також і мототехніка, і якийсь водний транспорт в тому числі, тому без проблем. Ми працюємо як з юридичними особами, так і, звичайно, з фізичними особами.
А якщо говорити про B2B напрямок, то ж ми співпрацюємо з фірмами, компаніями, які предоставляють свої послуги
Так, це, скажімо так, людина, яка прагне або займається автомобілями з Америки, вона, відповідно, може отримати будь-який спектр наших послуг.
Таким.
Якщо ми говоримо про B2B напрямок, це оптовий відділ, це інші компанії, це оптові покупці, які там купують від 5 автомобілів в місяць, які також возять, купують нашу логістику і доставляють автомобілі за допомогою нашої компанії.
Який приблизний обсяг авто, який ми купуємо на місяць?
Ну, наразі під час війни це близько 1000 автомобілів на місяць. Відповідно, у нас є B2B відділ, який надає технічну підтримку, повну документацію по автомобілям нашим оптовим клієнтам, це інші компанії або там фізичні особи. Тому, ну, немає жодних проблем.
Тобто у кожного, так сказати, дилера є свій менеджер, який його керує, так сказати, відділ підтримки. І це дуже-дуже круто для кожного.
Так. У кожного дилера, там, який купує там близько 30-50 автомобілів на місяць, є там свій менеджер, який допомагає, направляє його, підказує йому. Відповідно, цей дилер, він там не сам просто там торгує, аби що торгувати на аукціонах, він має оцю підтримку в будь-який час з фізичним менеджером.
Ми розібралися з основними моментами. А як насправді відбувається весь процес? Ось для наших підписників, читачів, які ще не знають, як це взагалі відбувається. Що по етапам? Які етапи, скільки їх, скільки часу потрібно на те, щоб авто дійшло до України? От розкажи більш детальніше для наших підписників, як це все відбувається. Мабуть, там 8 етапів, 10, щоб усі зрозуміли.
Я не думаю, що є там сенс називати якісь цифри, скільки цих етапів. Загалом, як це все відбувається, от наживо розкажу вам. Перш за все, це ви залишаєте заявку будь-де, там, через наші соцмережі і так далі, тому подібне. Далі з вами зв'язуємося, вже надаємо інформацію стосовно вашого вибору, скільки це буде коштувати. Також рекомендуємо вам, можливо, якщо ви не 100% зважилися вже на ту машину, про яку ви запитали, то пропонуємо вам додаткові альтернативи. Після цього ми готові, ми раді вас бачити в наших офісах Одеса, Київ, Львів, Харків, Дніпро. І готові вже бачити на те, щоб поспілкуватися особисто, показати вам варіанти, показати вам, як все це відбувається, порахувати вам. Ну, а також перейти на наступний етап – це заключення договору.
Можна взяти там з собою документи для складання самого цього договору. Після договору надається рахунок для внесення гарантійного платежу, який необхідний буде для того, щоб варіанти, які вже ми будемо шукати під вас, давати по ним інформацію, перевіряти, брати історію обслуговування по автомобілю, рахувати цей варіант на майбутні торги під вас, щоб ми вже змогли саме перейти до варіанту поторгувати, вноситься гарантійний платіж, який і є індивідуальним відповідно до вашого запиту. Після того, як внесли гарантійний платіж, вже запускається процес детального пошуку автомобілів і спілкування з вами.
Слав, що таке гарантійний платіж? І чи все в нас офіційно, щоб наші глядачі зрозуміли?
Зрозумів. Гарантійний платіж – це поворотна частина, яка вноситься виключно на період участі підбору вам автомобілю та участі в аукціоні. Вона є повністю, як сказав, поворотною частиною, і в цьому гарантійному платежу немає жодних передбачених комісій чи штрафних санкцій, якщо ми з вами, наприклад, так і не придбаємо автомобіль по будь-яким причинам, вашим особистим або безпосередньо нашим технічним. Тому гарантійний платіж – це та резервна фінансова частина, яка необхідна для того, щоб варіанти, які вам сподобаються, які ми відправимо, ви вже захотіли і змогли з нами поторгувати. Далі, після внесення самого гарантійного платежу, коли ми вже з вами спілкуємось по варіантам, не бійтеся нас запитувати будь-які питання стосовно автомобілів. Ми не можемо передбачити особливості кожного нашого клієнта, його питання. Тому вас, якщо турбує будь-яке запитання, краще його перепитати, запитати, аніж залишити це питання без уваги і не отримати на нього відповідь. Стосовно самого варіанту, стосовно історії обслуговування автомобілю, стосовно вашого загального бюджету, а також скільки треба буде залишити коштів на відновлення автомобілю, які ми також прораховуємо через наш сервісний відділ. Приймаємо рішення про максимальну ставку, яку можемо собі дозволити в рамках нашого бюджету, попередньо прорахувавши від неї загальну суму кошторису по машині, виходимо на аукціон і з вами або особисто під відео кожні торги проводимо, фіксуючи самі торги.
Ось дуже цікаве питання ще, як відбувається сам аукціон, що це таке, які платформи, де ми торгуємо тачки?
Я не думаю, що це там прямо для когось секрет, хто...
Можливо, секрет, ми не знаємо.
Так, звісно, ну, хто там хоч якось чув від кума, свата, брата, який вже привозив автомобіль, і загалом на просторах інтернету про аукціони, ну, але це самий великий аукціон, якому вже більше, ніж 40 років, це аукціон Копарт. На другому місці це аукціон IAI. І також працюємо із аукціоном Манхейм, це аукціон лізингових цілих автомобілів, які там актуальні буде для автомобілів з великими пробігами, електромобілів і нішевих автомобілів, назвемо це так. Сам аукціон, він, ну, по суті відбувається по принципу англійського аукціону, де Найменша ставка – це початок, найбільша ставка, хто її поставить більшою, це буде фінал самих торгів. Є крок аукціону, тобто, умовно кажучи, все починається з 25 доларів, далі хтось ставить ставку 50 доларів, далі хтось її перебиває 100 доларів. І от коли вже безпосередньо закінчиться фінальна ставка, якщо вона буде нашою, то аукціон ми виграли, ми надаємо вже відеодокази вам цього виграшу і переходимо до наступного етапу, це перша оплата.
Як часто ми програємо автівки, які ми шукаємо для клієнтів? Чи є якісь секрети від тебе, як купувати з першого разу, або такого немає?
Ну, як часто, це така доволі суб'єктивна, необ'єктивна штука, яку важко порахувати в цілому. Звісно, хотілося б частіше їх вигравати, ніж програвати, але тут знову ж таки хотілося б максимально цілі, максимально класні варіанти з мінімальними пробігами, з мінімальними ушкодженнями в маленькі бюджети. Звісно, це нормальна історія, нормальне бажання. Проте є реалії, є ті ж самі, наприклад, статистика аукціонів, яку можна побачити, і плюс-мінус там з...
Bidfax, так?
Ми користуємося автостатом, він...
Це платна версія, а Bidfax для всіх відкрита.
Bidfax, так, він безкоштовний, просто по ньому буде досить важко зорієнтуватися, накидавши саме фільтрів і побачивши, скільки подібний варіант, починаючи з вчорашнього дня, на аукціоні торгувався. Відповідно, вже можна буде спрогнозувати з більш високою вірогідністю, там, в 5-10% максимум, максимальну ставку виграшну на самому аукціоні. Тому вигравати хотілося б частіше, звісно, от, але ну, маємо, що маємо. Тут чи є секрети?
Як фортуна, так?
Чи є секрети?
Паде?
Та, ну, звісно, вони присутні, просто не кожному вони підійдуть.
Є адекватна ставка на авто, і якщо вона адекватна, то з вирогідністю в 90% ми зможемо купити це авто.
Ну, так.
Якщо там автівка, наприклад, А4, Б9 коштує на аукціонах приблизно 6-8 тисяч, то за 3 ми її не зможемо купити, і ми зможемо грати приблизно 3, 4, 5 місяців, поки не купимо адекватний варіант.
Ми її можемо за три купити, але знову ж таки при ряді обставин. Ви там до нас, коли звертаються клієнти, то ми виконуємо, ну, будь-які, по суті, побажання стосовно там ціни і автомобілю. Тому от якщо говорити, чи можна купити Audi A4 B9 кузов за 3, можна, але це буде 150 плюс тисяч миль пробігу, або це буде сильні, дуже сильні пошкодження, звісно, з лонжеронами, звісно, з там боковими стійками. Звісно, це буде там не максимальна комплектація, звісно, це будуть якісь криві документи, які необхідно переробляти, а можливо, це навіть все буде в сукупності і ще й автомобіль має бути на криші. Тому тут побажання кожного, в будь-які бюджети можна виконати автомобіль, але повертаючись до самого початку, що Є розуміння гарних автомобілів і їхніх бюджетів на поточний момент і в Україні, і в Америці в тому числі. І вниз ринку як не привезти нормальний автомобіль, так і неможливо купити його тут в Україні.
Так, ми трохи відійшли від етапів.
Угу.
Давай продовжимо. Так, ми купуємо авто на аукціоні.
Так, ми купили автомобіль.
Що далі?
Наприклад, ми вже купили автомобіль, виграли, телефонуємо вам, вітаємо вас з виграшем автомобілю. На наступний день наступає наступний етап. Це, по суті діла, сплата першого інвойсу, в який буде входити виграшна ставка по авто, аукціонний збір і комісія переказу, яка зараз є через обмеження, по суті, нашої країни.
SWIFT не працює.
SWIFT не працює наразі, так. Тому всі оплати ми наразі приймаємо на рахунок нашої компанії. Все це відбувається офіційно, через банк, в гривні, де ви отримаєте, ну, чек за цю процедуру, ви не будете там відносити в якийсь обмінник кошти або якійсь людині давати там без чеків, знову ж таки.
Офіційно.
Першу оплату ви зробили офіційно на рахунок нашої компанії, отримали чек, від нас отримали карго-кабінет і чекаємо декілька днів, поки автомобіль, наш водій поїде, забере з аукціону і привезе на наш найближчий термінал. В Америці у нас є 6 своїх терміналів, це порти Нью-Джерсі, Саванна, Техас, Каліфорнія і Сіетл. От. Відповідно, коли вже приходить автомобіль на наш термінал, в карго-кабінеті, який ми надаємо вам для відслідковування автомобілю та отримання пакетів фотографій, ви вже там знайдете два пакети фотографій. Перший – це коли робить водій при заборі автомобіля з аукціону, другий – це вже коли роблять наші співробітники складу, куди привезли автомобіль для подальшого його завантаження в контейнер.
А що ж відбувається далі?
Далі, після того, як робимо пакети фотографій, ми завантажуємо автомобіль в контейнер і наразі відправляємо в порт Клайпеду. Це порт, який знаходиться в Литві. В Литві контейнер відкривається, знову робиться пакет фотографій і далі автобусом вже машина привозиться до Львову. У Львові наші співробітники з техпідтримки, також наш брокер, які зроблять всі необхідні документи. Це попередню декларацію, це вже остаточну декларацію митну, також отримують документи з Америки Title Invoice, і вже автомобіль з нашого майданчику у Львові ми відправляємо на доставку в всі регіони України, окрім окупованих територій.
Також ми маємо можливість відправити наші автівки наших клієнтів на партнерське СТО, так? В якому місті по Україні ми маємо?
Загалом, якщо я не помиляюсь, маємо наразі 12 партнерських станцій у таких містах, як Львів, Тернопіль, Київ, Суми, Одеса і ще декілька міст треба вже подивитися, так не пам'ятаю.
Одеса.
Ну, тобто, в принципі, у нас географія по партнерським СТО розширюється. Є також окремі співробітники, які будуть контролювати взаємодію безпосередньо самого партнерського СТО і клієнта, і отримувати будь-який зворотній зв'язок для його вирішення.
Тобто у нас є повний післясервіс для клієнтів, які вже отримали своє авто після того, як воно прийшло з Америки. Ми можемо запропонувати як СТО, так сертифікацію, підбір запчастин, постановку на облік можемо запропонувати клієнтам, так?
Так. Не у всіх містах, наскільки я зараз знаю, але в цілому так ми можемо запропонувати, точно можемо запропонувати підбір запчастин, відновлення автомобілю.
Тобто,
До речі, на партнерських СТО вони надають гарантію в один рік на даний сервіс, там, з відновлення автомобілю, з фарбування і так далі, тому подібне. Сертифікацію також ми цим займаємось, ну і постановку на облік, як ти вже згадала.
Слав, так кому зараз підходить авто США? Хто ці люди? Це ті, хто хоче трохи заробити, чи зекономити, чи для чого купують авто США зараз?
Цілей у людей безліч. Це може бути як просто дівчинка чи хлопець, яким стукнуло 18 років, вони отримують там категорію прав, і це буде їх перше авто. Так і люди, які, наприклад, не можуть там їздити, підбирати автомобілі по всій території України. Наразі це доволі актуальне питання. Так і для людей, які щось там трішки хочуть заощадити, наприклад, на автомобілях. Але тут неможливо якось однозначно відповісти, а хто ці люди? Це будь-яка людина, яка цікавиться автомобілем, якій цікава загалом тема автомобілів з Америки, і загалом отримати максимально свіжий автомобіль, мінімальний бюджет. Тому що я там до цього працював також і з ринком Кореї, і з ринком електромобілів з Китаю. То, ну, як була самою доступною ціна по автомобілям з Америки, так вона, по суті, сьогодні і досі залишається. Перебити ціну американських автомобілів досить важко.
Тобто зараз не про вигоду, так? Буває так, що є такі автівки, яких ти просто не знайдеш на ніякому ринку. Ні на європейському, ні на китайському, так?
І включаючи це також, так. Є, наприклад, якісь там певні регіональні особливості, наприклад, там про якісь електромобілі.
Окей.
Коли є там китайська батарейка, в кращому випадку CATL, а є, наприклад, там батарейка Panasonic чи LG, як, наприклад, там в моделях ID4, те ж саме там Audi Q4 e-tron і ряд інших автомобілів. Вони, наче, здавалося би, стоять два автомобілі та й стоять, а вони, по суті, можуть бути досить різними по начинці, там, по зарядним портам і так далі, тому подібне.